Да.
Да, ті, хто хоче мати знання з ароматерапії, я скажу так, чим мої навчання відрізняються, тим, що я практик. Я не пересказую чужі знання, я не пересказую чужі книжки, я не пересказую чужі вебінари, в мене скрізь авторський контент, все напрацьовано на практиці, на історіях живих людей, на супроводі моїх власних клієнтів. Тобто я розказую так, як ароматерапія працює насправді на практиці. І маю абсолютно унікальний досвід, коли під час війни, окупації, евакуації, різних різних трагічних ситуацій мої клієнти хапали перше в тривожну валізку собі мої гідролати і ефірні олії, і в яких, ну, дивовижних абсолютно умовах ну, допомагали собі і іншим. От я бачила, що сюди зайшла одна дівчинка з моїх, оце якраз від неї я маю досвід, як вона допомагала людям, наприклад, в київському метро. Вот. Так що не дадуть збрехати, мене всі живі свідки. Але таких історій в мене дуже-дуже-дуже багато. Вот. Тому я навчаю, як допомогти собі, своїм близьким або випадковим людям на вулиці, де б ви не знайшли тих людей і ті проблеми, допомогти, от, ну, зокрема, ефірними оліями, тому, ну, або гідролатик, якщо там якийсь є в сумочці. Тобто не просто розказуємо, ах, які апельсини, ах, які рослини, ах, яке це все таке романтичне, ах, яке таке надихаюче. Феєчок у нас повна мережа, хто завгодно. Але як полікувати дитину, як привести до тями людину, як допомогти з панічною атакою? От у вас з ПТСР зустрівся, наприклад, військовий, біля вас людина, яка прожила втрату, десь там на відпочинку кривава рана і травма. Все, що завгодно може бути. От моє навчання саме таке, я навчаю практично, практично, не знаючи хімічного складу, можливо, як загальні знання перевірити швиденько так, що я знаю, яка техніка безпеки, які там нюанси такі, да? Де я можу нашкодити, де я не можу нашкодити. Я вчу людей сміливо допомагати самим собі і всім навколо. Вот. І нещодавно в нас закінчився такий курс, ми його потім в відео спресували, 20 годин отаких от знань, практичних абсолютно, на прикладах, на, як то кажуть, на життєвих ситуаціях, 20 годин ароматерапія, ну і різні інші сфери використання. Такий є курс запису.